Друзья, всем привет! Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас двадцять друге квітня двадцять п'ятого року. І можна сказати, що вже прийшло літо, бо я не знаю, як у вас, але у мене за вікном у затінку десь двадцять шість двадцять сім градусів на сонце. Я навіть не хочу собі уявляти скільки. Друзі, сьогодні саме те відео, котре ви, скоріш за все, так довго чекали. Сьогодні, друзі, ми з вами будемо перевіряти продукти на нітрати. Для цього я буду використовувати саме ось такий прилад, котрий мені до мене дійшов. Тут дуже багато, дуже багато всіляких ем, фруктів, овочей, він багато чого перевіряє, навіть всякі, всілякі заморські е, снадоб'я, тому будемо дивитися. Друзі, ви в першу чергу у голосуванні, котре я проводив нещодавно, ви проголосували за овочі. На першому місці овочі, на другому місці фрукти. Ви знаєте, поки ми не перейшли, я хочу вам подякувати за будь-який ваш комент, за будь-який ваш фідбек, за будь-яку вашу активність. Це може бути вподобайка, це може бути підписочка, це може бути донат, котрий теж велике дякую, хто з вас його робить. Реквізити, до речі, під відео. На монобанки, на приватбанки, на PayPal. Дуже дякую. Це допомагає, стимулює та допомагає у пересуванні за межі Києва на всілякі Гоголєви, на броварські ринки. У нас було декілька відео, котрі стосуються продуктових ярмарок. Ми вже е, скупали овочі та фрукти, щоб перевірити, чи обважують нас чи ні. Посилання під відео. Саме на продуктових ярмарках ми приходили після закриття та дивилися, чи можна щось попоїсти безкоштовно знайти для себе. А сьогодні у нас відео якраз, котре теж буде стосуватися продуктової ярмарки, і ми будемо дивитися, чи продають овочі і фрукти з нітратами на продуктових ярмарках. І якщо продають, то наскільки це небезпечно, наскільки воно перевищує допустимий максимум. Якщо ви готові, пристегнули ремни, прожали вподобайку, палец вверх влупили, комментарий приветствуется, поклон до земли, кто подписался, и погнали. Друзі, сьогодні у нас буде на нашому тесті, значить, апельсини, раз, манго, буде болгарський перчик, буде капуста, все, що за нею залишилось після приготування борщика, ой, о, огурчик, огурчик, так, огурчик, ківі, це у нас авокадо поштучно, це у нас, що це у нас?
Кабачок і це, я так розумію, баклажан, котрі залишились після смаження. До речі, саме це той продукт, котрий ми перевіримо, бо в мене є деякі опасіння. Так, ще у нас буде виноградик і ще у нас буде е, помідорки черрі. І якщо, друзі, вам треба перейти до нужного вам продукту, овочу то фрукту, ви можете подивитись під відео, є тайм-коди, там хвилина, секунда і саме який продукт вас цікавить, можете просто перейти. Так, перше у нас буде апельсин. Значить, що ми робимо? Ось такий пристрій. Тут є щуп, бачите, два щупи, і тут є менюшка. Ми обираємо в меню фрукти. Далі ми обираємо цитрусові. Тут у нас і лимончик, і апельсинчик. Ну, я гадаю, що е, показ норми він і для лимонів, і для апельсинів однаковий. Це тридцять одиниць. Занурюємо щуп і тиснемо тест. Тест. Норма тридцять, вміст нітратів у нормі до тридцяти одиниць. Другий у нас пацієнт – це болгарський перчик. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки вони коштують, буду записувати, але у відео, де ми з вами дивились, наскільки обважують, там всі ціни є, посилання під відео можете подивитись. Так, дивимось на перчик. Овочі, болгарський перець. Болгарський перець, занурюю щуп. Дехто каже, друзі, ну давайте зараз перевірю, а потім розповім. Тест. До тридцяти при нормі двісті п'ятдесят. Друзі, дехто каже, що щуп не можна занурювати е, ось так вертикально, бо там полость. Але щуп у будь-якому своєму е, місці, да, в будь-якій частині, він соприкасається з оболонкою, і тому хоч полость, хоч не полость, все одно воно все вірно покаже. Так, перець теж пройшов наш тест. Наступна у нас капуста. Звичайна капуста, не молода. Обираємо овочі. Нагадаю, це все з продуктової ярмарки одноденної в Києві. Обираємо капусту, занурюємо щуп, тиснемо тест. дев'ятсот норма.
шістдесят. Бачите, шістдесят вміст нітратів у нормі. Капуста з продуктової ярмарки тест пройшла. До речі, друзі, знаєте, цікавий факт, хтось в коментарях або тут, або в Тіктоці. До речі, якщо ви ще не бачили мій профіль в Тікток, обов'язково заходьте, дивіться, підписуйтесь, якщо ви там є. Якщо навіть нема, додавайте за в вкладення та слідкуйте, бо там однохвилинні відео, котрих нема в Ютубі. Так ось, хтось в коментарях мені писав, по ідеї, нітратів в овочах і фруктів в Україні не повинно бути, тому що, по словам цього перевізника, цієї людини, коли вона в'їжджає в Україну, то на кордоні перевіряють вміст нітратів. Я не знаю, мені здавалося, що прикордонники не повинні таким займатися, чи хто там перевіряє, я не знаю. Ну, паспорти перевіряють, але щоб нітрати перевіряли, то як ви гадаєте, напишіть в коментарях, чи це true, чи це правда. Наступний наш пацієнт – це огірок. Огірок, чесно кажучи, не пам'ятаю, звідки він, чи Умань, чи то Вороньків, чи ще звідкись. Ну, купував я, здається, в дев'яносто гривень він коштував. Заходимо овочі, шукаємо огірки, огірок знайшли, занурюємо щуп. Теж, до речі, важливо, що е, ближче до кінців покази можуть відрізнятися, тому ми будемо брати середньоарифметичне, занурюючи посередині. Тиснемо тест. При нормі чотириста огірки показують нам до тридцяти одиниць, що я вважаю нормою. Вміст нітратів у нормі. Огірки тест пройшли. Давайте протестимо кабачки та баклажан, до котрих у мене є некоторі опасіння, тому що це такий продукт, знаєте, котрий, ну, в принципі, ще не сезон. <laughs> Хоча огірки теж не дуже та сезон. Беремо кабачок. Звичайний кабачок, просто, бачите, розрізаний. Так, овочі, буряк, брокколі, морква, селера, пекінська капуста, баклажан, кабачок. Кабачок, так, кабачок. чотириста норма, чотириста одиниць. Занурюємо щуп, тиснемо тест. При нормі чотириста, сто шістдесят. Бачите, якщо до цього у нас було там якісь копійки, да, взагалі там до тридцяти, до шістдесяти, то тут ну, майже пів норми. Так, це нормально, навіть якщо було триста дев'яносто дев'ять, це було б норма, але сто шістдесят це вже не до тридцяти. Вміст нітратів у нормі. Так само давайте перевіримо ще баклажан. Бачите, мене чуйка Не підвела. Баклажан. Беремо баклажан, тест триста одиниць. Занурюємо наш, баклаж... наш щуп в баклажан і тиснемо тест. При нормі триста до тридцяти баклажан нам показує. І кабачок, і баклажан, я вважаю, що він пройшов тест на нітрати. Друзі, перш ніж ми перейдемо до ківі, ви можете прямо зараз написати у коментарях, що ви б хотіли, щоб я перевірив, ем, яку продукцію та саме звідки. Чи це якийсь ринок, чи це якийсь магазин, може А Т Б, може Ашан, може Новус. Напишіть прямо зараз у коментарях. Ківі у нас звичайний, не якийсь там голд. Значить, ми шукаємо ківі. Кокос, дуріан, черешня, ківі. Знизу тиснемо. Норма шістдесят одиниць для ківі. Занурюємо щуп. Тиснемо тест. Отримуємо результат при нормі шістдесят до тридцяти вміст нітратів у нормі. Ківі з продуктової ярмарки тест пройшов. Манго, друзі, манго, перевіряємо манго. Взагалі, знаєте, ось я так зараз перевіряю і так думаю, що е, скоріш за все, все, що забугорне, да, ківі, манго, воно, мені здається, що не буде містити нітрат. Те, що у нас тут поруч, да, в, в теплицях вирощується, ось манго у нас вирощується в теплицях, ось там треба перевіряти. Так, манго, занурюємо щуп, тридцять у нас одиниць, це норма. Ух ти йо, яка кожура. Так, тест. До тридцяти одиниць. Вміст нітратів у нормі. Логічно, що всі екопродукти, котрі вирощуються, да, та котрі вже є в теплицях, можливо, я не стверджую, але можливо в них є якісь домішки. Бо манго, він собі росте десь там в Африці або в Занзібарі. Його ніхто не буде, мені здається, пічкати хімією, тому що він і так там росте. Банани, манго, ківі та інші заморські продукти. А ось наші ранішні огірки, ранішні помідорки, ранішня якась полуниця, ось там є питання. Авокадо. Авокадо — це у нас що у нас? Фрукт, мабуть, да? Так, авокадо обираємо. тридцять одиниць норма. Занурюємо щуп. До речі, друзі, а кавун – це що? Фрукт, овоч чи може ягода? Так, тест. Тиснемо. Авокадо при нормі тридцять до тридцяти тест вміст нітратів у нормі. Авокадо Тест пройшов. Ми виходимо на фінішну пряму, у нас залишається е, чері чи коктейльні, я не знаю. І у нас ще залишається кішміш. Так, беремо коктейльні, овочі, картоплю, до речі, можна перевірити. Кар... Томати триста одиниць. До трьохсот одиниць у нас норма. І занурюємо щуп. Чик. Тест. Дивимось. До тридцяти одиниць при нормі триста. Ще є великий зазор навіть. Вміст нітратів у нормі. Томати пройшли перевірку на нітрати з продуктової ярмарки. І на закуску, друзі, все, що лишилось у мене від кішмішу, <laughs> навіть він вже трохи, бачите, спортився. Е, шукаємо фрукти, виноград є. Норма у нас шістдесят. Кішміш у нас є. Занурюємо щуп. Тест. При нормі шістдесят вміст нітратів не виявлено. До тридцяти одиниць. Виноград, кішміш з продуктової ярмарки. Тест пройшов. Друзі, як бачите, в принципі, я здивований. Я здивований в позитивному ключі, тому що всі наші десять чи скільки там позицій, вони показали добрий результат, крім е, кабачків, е, котрі, ну, вони теж добрі, да, там сто шістдесят були, були при нормі чотириста одиниць, але це трохи було завищено. Я не знаю, як це буде виглядати всі інші тести, тому що перевірити, по суті, один продукт – це двадцять-десять секунд часу. Скоріш за все, я буду викладати ці перевірки в Тіктоці, де до хвилини будуть відео, тому що нагрібати купу продуктів і навіть при такої кількості все одно відео буде не дуже довгим. Тому заходьте в Тікток і підписуйтесь, дивіться там ці коротесенькі відео, тому що в ютюб, в ютюб викладати відео до хвилини, ну це дуже дивно. А може просто буду плюсувати до того відео, коли я ходжу по магазину, дивлюсь ціни, розповідаю вам, і наприкінці буде перевірка придбаного на нітрати. Друзі, нітратомір. В коментарях написали, який саме продукт, овочі, фрукти, може м'ясо, може рибу ви хочете, щоб я перевірив. І обов'язково з якої саме локації, з якого саме ринку, чи магазину, чи мережі магазинів. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Проверили подписочку, бывает, ютюб подписывается, реквизиты для вашей поддержки финансовой под видео, монобанки, приватбанки, PayPal. И до новых встреч на видосах. Всем пока.